Популяризація українського народного танцю. В Івано-Франківську відбувся традиційний фестиваль «Арканове коло». Зі своїми хореографічними постановками сюди з'їхалися не лише місцеві колективи, а й виконавці з сусідніх областей. Більше дивіться далі.
Традиційно фестиваль в Івано-Франківську розпочали з виконання танцю «Аркан». Цьогоріч любов до народного танцю об'єднала колективи з Івано-Франківщини, Львівщини та Буковини.
Така танцювальна родина поширюється, і ми до гурту збираємо всіх однодумців, всіх тих, хто люблять народний танець. А основне для нас і визначне з танцем аркан є те, що він внесений до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. І ми знаємо, що танець аркан – це є бойовий танець, чоловічий танець. Хоча історія говорить про те, що сильні, відважні жінки мали право долучатися до кола чоловічого і також танцювати танець аркан.
Ще один танець, який продемонстрували колективи – чабани.
Який є також танцем опришків, є танцем вівчарів. І також він чоловічий. Хоча на сьогоднішній день вже практикують робити його парним танцем, вводити дівчат, але історія його починається з того, що він був чоловічий.
Кілька років поспіль до арканового кола долучається колектив із села Ворона. У їхньому репертуарі чимало народних танців. Для фестивалю ж обрали постановку місцевої польки.
В нас є багато танців. Ми зустрілися в Яремче, Воронська полька, святкова коломийка, голубка.
Голубка, Воронський аркан.
Щоб сучасна молодь не забувала про те, що було колись, про народні ці танці, традиції, і щоб тримала наш дух український.
У наш час, щоб підтримати нашу державу, танці є одним із необхідних для нашої культури. Тому ми підтримуємо ці традиції і виступаємо на різних сценах.
Не вперше до фестивалю «Арканове коло» долучається і народний аматорський танцювальний колектив із Рогатина «Роксолана». У їхньому репертуарі хореографічна постановка «Гуцульське весілля».
Для нас це дуже важливо, це довгі тижні підготовки, довгі репетиції, все дуже не завжди важко, не завжди легко, але ми стараємося, щоб бути найкращими. В цей важкий для країни час важливо популяризувати нашу культуру, нашу історію, бо народ, який не знає своєї історії, не буде мати майбутнього. Все робимо для країни, нація вище за все. Нехай живе, нехай процвітає наша ненька Україна. Слава Україні!
Фестиваль «Арканове коло» на Прикарпатті відбувається уже в 12-те.